На Деражнянщині не так багато потужних підприємств. Після торгової та газової війни з Російською Федерацією промислові гіганти вирішили переходити на альтернативні види палива, аби не залежати від північного сусіда. Вартість переоснащення підприємств відшкодується протягом шести місяців, кажуть в адміністрації.
Великі підприємства у нас знаходяться, опалення в них йде газом, природним газом. Але ми хочемо зазначити, що два потужних підприємства, можна сказати, це наш молочний завод і підприємство товариство «Саніфуд», завод сухих сніданків, переходи на твердопаливні котли.
Реорганізуватися та втриматися на плаву тут намагається чи не кожне середньостатистичне підприємство. А встати з колін у час економічної нестабільності і взагалі вважається дивом. Маниковецький спиртовий завод в замороженому стані перебував два роки. Підприємство останніми роками постійно лихоманило. Непорозуміння з Укрспиртом позначалися на роботі. Проте навіть у часи застою тут зберегли і обладнання, і колектив. Працівники з натхненням зустріли новину про відновлення виробництва.
Ми готові для того, щоб, скажімо, в будь-який момент, коли прийде, скажімо, команда від вищого керівництва, від Укрспирта, дати можливість запрацювати заводу, ми готові його запустити. В принципі, всі цехи і, скажімо, обладнання готові для того, щоб запустити.
Потужність підприємства – півтори тисячі літрів високоочищеного спирту класу люкс на добу. Сюди на роботу з довготривалої відпустки повертається сто двадцять людей.
По цьому питанню теж довго працювалося. <clears throat> Завдяки активності того самого керівника Попуя Дмитра Олександровича. І за останній період ми так само зверталися і до наших депутатів Верховної Ради Сабія Ігоря Михайловича і першого заступника обласної державної адміністрації Семчишина Олександра Сергійовича. Вони мені сказали, що допоможуть цьому питанні, і це так і відбулося, скажімо так. І питання зарухалось дуже активно. Їм були надані кошти для того, щоб вони підготували завод для запуску.
Підприємство працює на газовому опаленні. Проте переобладнатися під інші види не проблема, кажуть працівники.
Поки що в нас котел переведений на газове опалення, але зараз в зв'язку з ситуацією в країні газ дорогий, та його нам і не дають. Але в нас є резервне мазутне господарство. В принципі, за умови невеличкої модернізації і ну, там невеличкі кошти, ми спокійно переходимо на мазут.
Якщо дадуть кошти, можемо переобладнати і на інші види палива.
Новий керівник заводу зараз узгоджує паперові справи. Завдяки співпраці з місцевою та обласною владою в маниківчан є впевненість – завод на державному рівні підтримують.
Спільними зусиллями і керівництва підприємства, і Деражнянської райдержадміністрації, облдержадміністрації, міністерства, Укрспирту, все-таки, я думаю, буде завершена та блага справа і таке підприємство, потужне підприємство, як для районного рівня, яке буде сьогодні давати близько ста двадцяти — ста сорока робочих місць, яке буде давати надходження до бюджету, яке буде соціально відповідальним і, я думаю, буде забезпечувати існування і школи, і дитсадка, і ФАПу.
В адміністрації кажуть, це не єдине підприємство, яке чекає відновлення. Криза в економіці має вчити виживати, тож в планах держапарату вже й інші напрацювання є. Але поки їх воліють не озвучувати.